Вправа закриває задачу розвитку мобільності кульшових суглобів, частково, звісно, закриває цю задачу, наряду з іншими вправами. Вихідне положення, лежачи на спині, ви маєте собі допомагати рукою. Відштовхуйте від себе колінний суглоб, а гомілку навпаки тягніть до себе. Зробіть кілька повторень зовнішнього обертання і за тією ж схемою внутрішнього обертання. Що тут важливо? Ваше коліно не має рухатися окремо, тобто рух відбуватися має лише в кульшовому суглобі. Поперек має бути притиснутим до підлоги, підборіддя не закидайте, тримайте задню поверхню шиї подовженою. Для цього намагайтесь покласти на підлогу нижню частину черепа, нижню частину голови, потилиці. Живіт тримайте підтягнутим. Не поспішайте, працюйте в комфортному для вас темпі і фіксуйте крайні точки на кілька секунд виконання кожного повторення і кожного руху.